В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, святкуємо Господнє Воскресіння, оспівуємо Його, величаємо Його, радіємо Ним і маємо у ньому запевнення вічної небесної щасливості. Тому що усі ми народжені, є народжені до Небесного Царства. І гріх, який упав на людський рід, є подоланий, і смерть, як наслідок гріха, є подолана. І ніхто з людей не є відсторонений від Небесного Царства, тому що Господнім Воскресінням ми всі є відкуплені від тої страшенної загрози, яка впала на нас через проступок наших прародичів Адама і Єви. Сьогодні ми читаємо Євангеліє про Йосифа Ариматейського і про Марію Магдалину та й інших мироносиць. Якщо ми візьмемо до уваги саму особу Марії Магдалини, про неї є різні твердження, є різні судження, різні оцінки, але мимо того читаємо, що Господь Ісус Христос вигнав з неї сім бісів. Що це є сім бісів, про які читаємо у Святому Євангелії? Святі отці навчають, що як є сім головних гріхів, так є сім родів бісів. І ми грішимо різними гріхами, тому що нам дошкуляють різні біси, випробовуючи нас, де наша слабинка, де наше слабке місце. І каже приказка, де тонко, там і рветься. І от людина, яка до кінця не розуміє свого становища, яка легковажить гріхом, Легковажить спокусою, вона може стати опанованою бісом тим чи іншим, і тоді наступають проблеми, з якими нелегко дати раду. І ось Марія Магдалина, отже, вона постає перед людськими очима як особа, як істота, яка є опанована суцільним злом. І ми пригадуємо, як її привели перед очі Ісуса Христа, піймавши її на нечестивій поведінці, щоб Господь її осудив, щоб її каменувати. Господь писав на піску пальцем щось, сказавши: хто з вас без гріха, нехай перший жбурне у неї каменюку. І як підняв очі, не бачив нікого, крім самої Марії. Очевидно, оце відношення до Марії Ісуса Христа. Оце її оправдання, чи це признання її людською особою, у ній робить суцільну переміну із жінки, яка є блудниця, у якій є сім бісів, вона стає мироносицею і до кінця залишається із Ісусом Христом до останку. Вона була і під Христом, і сьогодні вона йде до гробу, щоб намастити тіло Господа нашого Ісуса Христа. Це про що говорить? Це що показує? Це показує, що немає гріха, немає особи, яка би, зрозумівши своє положення, своє становище, не покаялася і не отримала спасіння через Христове Воскресіння. І ось Марія для нас є отим прикладом, тому що вона робить кардинальну переміну з того, ким вона була, до того, ким вона стала. Отож зустріч із Христом, тим паче із Воскреслим Христом, вже це є щось особливе, є щось і надзвичайне. Також сьогодні говоримо, читаємо про Йосифа з Ариматеї. Ось ми собі уявімо цей момент, цей час. Час напруги, час зворушення, час тривоги, час небезпеки.
Всі тремтять і всі бояться. Господь Ісус Христос стоїть перед світом, скатований, збитий, нагий, осміяний, опльований і врешті-решт розіп'ятий. Апостоли, які були з Христом, зі страху розбіглися. Лишився один апостол, по вченню церкви, що це апостол Іван, і Синедріон, який Христа засудив, він сказав своє визначне слово. Тому що Синедріон – це є суд і релігійний, і суспільний. І от Йосиф з Ариматеї, будучи учасником того Синедріону, він не міг якось перешкодити, якось завадити оцьому судилищу, у якому Христа засудили. При тому, що Йосип з Ариматеї є вчений чоловік, він є фарисей, він належить до тої еліти, яка знає Писання, яка знає закон і ніби формально чи актуально намагається дотримати кожну рисочку закону. І ось цей Йосип з Ариматеї є таємним учнем Ісуса Христа. Він приходить до Христа, спілкується з Ним, випитує Його і бачимо, що його сумління є дуже неспокійне. І от коли вже сталася трагедія, коли Христа розп'яли, коли тріумф отої верхівки, мовляв, ми перемогли, Йосип з Ариматеї сміливо йде до Пилата. Він подолав оцей внутрішній страх, тому що він багато пізнав і багато зрозумів із розмови з Господом Ісусом Христом. Він сміливо війшов до Пилата і попросив тіло Ісуса. Ми можемо уявити собі наслідки від того його вчинку. Тому що це не була якась скрита дія. Відкрито він прийшов до Пилата, до намісника. І можемо розуміти, як сичала оця верхівка, відкинувши Йосипа із свого середовища, бо він був не такий, як усі. І коли ми перечитуємо <clears throat> Церковне передання ми знаходимо відомості, що Йосиф з Ариматеї пішов і Христа проповідував. Кажуть одні, що в Британії, інші кажуть, в Франції чи в Іспанії, але є відомості історичні, що Йосиф з Ариматеї пішов і Христа голосив. Він покинув оце становище, покинув свій стан, покинув своє місце. Він сміливо голосив Господа нашого Ісуса Христа. І маємо ще один важливий момент, факт чи аргумент, на який вартує сьогодні звернути нашу увагу. Йосиф з Ариматеї купив полотно, обгорнув тіло Ісуса і поклав у гробі. Що це є за полотно? Сьогодні вже на один рік дискутується питання Туринської плащаниці. Хтось її признає, хтось її не признає, але серйозні наукові дослідження, вони вказують на те, що це дуже ймовірно є оце полотно, яке купив Йосиф з Ариматеї, про що сьогодні читаємо. Це є явний доказ того, хто є Господь Ісус Христос, на кому спочила оця плащаниця, оце святе полотно. Для нас це є доказ і це є аргумент того, що найменші речі, вони можуть мати своє значення у подальшій перспективі. Тому інколи ми собі легковажимо тим чи іншим моментом, мовляв, чи так, чи так, не варто. Тому що кожен фрагмент може, може бути аргументом для наших нащадків чи для послідовників. Тому сьогодні, святкуючи пам'ять жінок-мироносиць, ми можемо згадати чи поставити перед наші очі наших жінок-мироносиць, наших медиків, наших захисниць, наших волонтерок, які ревно працюють для добра кожного з нас. А що це означає? Господь говорить: я милосердя хочу, а не жертви. Тому мироносиці – це є ті, які несуть милосердя.
І ми, даючи навіть нашу пожертву у той чи інший спосіб, ми долучаємося до того, що і ми є, хоч мінімальні, але милосердні жертводавці. І Господь це радо приймає, це оцінює і за це віддячує. Тому пам'ятаємо те, що час, який є сьогодні буремний, є, скажімо, небезпечний, він минається. І він минеться. Доказом цього є цей момент Господнього розп'яття. А поза тим, ми маємо почути те, що говорить Господь ангел: не бійтеся. Якщо з нами Господь, нема чого боятися. Ми переможемо, ми вистоїмо, тому що Господь є з нами, і Господь є непереможний. І світло Воскресіння для нас в цьому є найбільшим доказом. Христос воскрес!